Про підсумки візитів Зеленського і не тільки будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи, яка займається прогнозами розвитку подій та змін в політичному житті в Україні та за кордоном. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, ми з вами кілька днів тому підбивали такі попередні перші підсумки перших візитів Зеленського. Зараз їх набігло більше, і зараз президент теж ще за кордоном. От якщо говорити в тій точці, де ми тепер, що є основним з цих візитів, які головні результати ми маємо?
Ну, я думаю, що цей тур, він мав декілька цілей. Це підготовка до саміту миру, узгодження позицій, підписання цих безпекових угод з країнами, які готові підписати були на даний час. А в Сінгапурі там цікава, до речі, зустріч була. От щойно я бачив повідомлення, була зустріч в тому числі з американськими конгресменами. Причому була зустріч з паном МакКоннеллом. Ви, мабуть, всі бачили його достатньо жорстку позицію, яку він займав на слуханнях в Конгресі стосовно надання дозволів зброї, ударів по території Росії, де він, на мою думку, озвучив таку, я б сказав, важке політичне обвинувачення проти адміністрації Байдена, коли він запитав, а хто, на якій підставі була заборонені удари по території Росії. Конгрес цього не забороняв. Це цікавий взагалі поворот і показує, що багато чого вже змінилося в американській політиці, але тільки завдяки тому, що Україна продовжує удари по території Російської Федерації, що важливо, Україна почала знищувати станції раннього попередження, яка є частиною ядерної інфраструктури взагалі. І за всіма там правилами стримування і так далі, знищення таких станцій – це фактично крок до ядерної війни. А тут Україна показала, в тому числі всьому світу, що це блеф, нічого не відбувається, і що росіяни є у вразливій в дійсності позиції. І я вважаю, що це одна з причин, в тому числі, чому все ж таки почалися, був, я б не сказав, не наданий, протиснут Україною фактично і країнами Європейського Союзу, які побоюються атаки Росії в країнах Балтії, в першу чергу, і Швеції, Все ж таки дозвіл ударів по території Російської Федерації. І цікаво, що в даному випадку, скоріш за все, Білорусь. Я думаю, що після таких новин пан Лукашенко досить сумно подивився на свій Мозирський НПЗ, порахував, скільки кілометрів є від кордону з Україною, зрозумів, що справа пахне таким гасом, який може дуже гарно горіти.
До речі, речник Путіна Пєсков, він ж уже заявив, що цей дозвіл, навіть попри те, що там є обмеження від США і Німеччини, що це втягування НАТО в війну. Це були його слова. І, на вашу думку, що стоїть за цими заявами? Які можуть бути практичні кроки?
А ви подивіться, яка м'яка заява. Да? Раніше, якщо от ви пам'ятаєте тільки початок війни, навіть в 22-му році, коли було скільки, наприклад, істерик катав Медведєв стосовно Криму, коли були заяви, що не дай Боже щось на Крим прилетить, то буде ядерна війна і будуть наслідки. Ну нічого, перші удари почалися 9 серпня, а потім в середині серпня залетіли оце перші надводні дрони від СБУ в бухту Севастополя, а потім виявилося, що це блеф, нічого не виявляється. А де тут, знаєте, ну, те, що надали дозвіл бити західну зброю, це безпрецедентно в дійсності, що ви розуміли. І у мене питання, а чого ви такі м'які? Так, чого не погрожуєте ударами по Вашингтону, по там по Польщі, наприклад, і по-іншому? Щось, тому що вони розуміють, тому що вони тепер в уразливій позиції, що і така м'яка реакція.
Нестандартно, так. Да. Пане Тарасе, от хочу нагадати глядачам, власне, цей список, так би мовити, дозвільних країн, 15 країн, які підтримують якраз удари західною зброєю по території Росії, серед яких, зокрема, Велика Британія, Канада, Нідерланди, країни Балтії та Скандинавії. І останніми до цього переліку, якраз про те, що ми говорили, доєдналися США та Німеччина. Але те, про що ми також вже згадали, є обмеження. США заборонили далекобійні удари американською зброєю вглиб Росії, втім дозволили бити по військових цілях у прикордонних регіонах РФ. Німеччина дозволила бити не далі, ніж 40 кілометрів вглиб Росії. Пане Тарасе, от якщо якби про ці обмеження, в будь-якому разі ця червона лінія, про яку ви згадали зараз, вона відходить, да, від кордонів, вже вона трошки стає більш прозорою, то можливо очікувати і подальшого розширення цих дозволів. Як ви вважаєте, можливо, над цим якраз зараз і працює президент в цих всіх турне?
Погоджуюсь з вами. Я думаю, що не випадкова зустріч була з МакКоннеллем, який якраз задавав питання. Він же не задав питання там на 40 кілометрів, на все інше. Він задавав питання Блінкену, чому взагалі заборонено. А це означає, що майже немає обмежень в даному випадку. Тому я думаю, що це тільки початок. Україна повинна дотискати, в тому числі формувати блок з країн Східної Європи, тому що я думаю, що таке їх позиція теж досить сильно вплинула на позицію Сполучених Штатів Америки, тому що це підкошує їх авторитет. Оскільки я впевнений, що Росія готувала і готує атаку на країни НАТО. Я думаю, що це вимагає від неї Китай в першу чергу. Там є три цілі головне – це Естонія, Латвія, Литва. Литва, до речі, визнала ж Тайвань. Мало хто про це пам'ятає. Це може теж бути помста Китаю. І острів Готланд, це який належить Швеції. Тому я вважаю, що це одна з причин, чому Швеція швидко надала такі от літаки. Я з фахівцями поспілкувався. Це дуже потужні в дійсності літаки, мають дуже багато функціоналу, який дуже не подобається росіянам. І в даному випадку це означає, що треба притискати далі і далі. Тобто, якщо надали можливість хаймарсами бити, ну Атакамс це той же самий Хаймарс, тільки інший калібр. Тому, звичайно, що треба дотискати всі ці питання для того, щоб чим далі буде вглиб території Російської Федерації, тим буде краще для нас і тим буде небезпечніше для них. Але сам факт, дивіться, знову-таки, Україна змусила все ж таки цю русофільську групу Бернса, Селлівана здавати позиції в Вашингтоні, тому що після ударів по ядерних об'єктах вскрилося, що Росія, що те, що ретранслювалося про ядерну війну, це російські народні казки, які ретранслювалися в тому числі через цих двох осіб, що вони блефують дуже сильно, і Україна вскрила цей блеф. І те, що далі, а далі треба дотискати, звичайно, але ми теж знову-таки повинні розуміти, що це сталося тільки завдяки тому, що Україна менше слухала, коли нам давали поради, що не можна бити по НПЗ, що не можна бити по енергетичній інфраструктурі та багато чого іншого.
От, до речі, дотискати як? Дипломатично чи от таким шляхом? Шляхом ударів і сили?
І дипломатично добрим словом і пістолетом. Добре слово – це дипломатично, а пістолет – це дія. Знаєте, коли там почалася знову, я бачу, істерики катають вже в американських газетах, що це ядерна ескалація і так далі. Ну, Українці можуть запитати перше риторичне українське запитання: і що? А нічого не відбувається. Це якщо ядерна ескалація, навпаки, коли вибивається ядерна інфраструктура, Росія стає більш уразливим перед можливим ядерним ударом у відповідь. Тому я думаю, що американські партнери повинні сказати велике спасибі, що ця інфраструктура просто знищується в тому числі. І знову таки, а це ми зробили знов таки власною зброєю. Це завжди говорю. Ми повинні комбіновано діяти, тому що цей дозвіл, він же, знаєте, такий, може сказати так бийте, але не надати можливості. Або сказати, давайте ми НПЗ вважаємо цивільною інфраструктурою, а то не вважаємо цивільною інфраструктурою. А як це НПЗ, яке виробляє авіаційний газ, наприклад, то, наприклад, Мозирське НПЗ, який постачає зараз в Білорусі, який постачає зараз авіаційне паливо в Росію, тому що у них проблема вже з технологічними ланцюгами, це як це не військова інфраструктура, якщо вони постачають армії? Можуть бути, знаєте, можуть надати, ну от Німеччина сказала бийте, наприклад, да? А може сказати, а снарядів, наприклад, може не дати, чи по-іншому. Там ще можуть бути різні нюанси, але за цим слід слідкувати і постійно дотискати і формувати коаліцію країн, яким найбільш страшно просто. А це в першу чергу країни Балтії, країни Скандинавії. Я думаю, що вони будуть говорити своє слово і показувати, і тиснути в тому числі на Вашингтон.
Пане Тарасе, дякуємо вам за цю розмову. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, яка займається прогнозами розвитку подій та змін в політичному житті України та за кордоном.